На $600 млрд саме стільки підписали Саудівська Аравія та Сполучені Штати Америки спільних інвестиційних та оборонних угод. Це величезні гроші, це величезне інвестиційне співробітництво, взаємні інвестиції. І знаєте, що важливо, що більше 140 мільярдів доларів Саудівська Аравія закупатиме в Сполучених Штатах саме протиракетних систем, протидронових систем, захист морських портів та інфраструктури, спеціальне обладнання, зв'язок, навіть військові академії для саудівської армії. Все це через стратегічне партнерство з США Саудівська Аравія отримає. І ще одне. Дуже важливо, що на десятки, на сотні мільярдів доларів співробітництво між двома країнами включатиме і штучний інтелект, і спеціальне обладнання, і боїнги, і цивільна авіація, і навіть виробництво в Мічигані лікарських засобів. Все це теж в пакеті співробітництва. Нам, Україні, з такими партнерами, як США і Саудівська Аравія, треба триматися разом і тиснути на Росію з тим, щоб вона припиняла війну.